Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд навушників для стрільців виробництва С Ш А торгової марки PELTOR.
Вітаю! Сьогодні у нас на огляді активні навушники фірми PELTOR Tactical сто. Йдуть от в такій е, досить надійній пластиковій упаковці подарунковій. Також в комплект входять е, шнурок, е, перехідник з стандартом три з половиною міліметра для підключення до додаткового обладнання на кшталт радіостанції. Також є така невеличка інструкція. Наушники виконані з дуже якісних матеріалів. Пластик не такий, як на звичайних китайських виробах, а дуже приємний на дотик. Відчувається, що він гарної якості, цупкий. Сама конструкція досить така ергономічна. На навушниках оголів'я виконано з жорсткою основою, з м'якенькими подушечками зсередини. Також регулюється висота посадки на голові для більш зручного використання. М'якенькі подушечки для вух. По самих наушниках. На цих навушниках мається два мікрофони. Вони стереофонічні, на них добре чути напрям, добре орієнтуватись в місцевості, з якої сторони йде звук. Також є така крутилка, за допомогою якої вони вимикаються, вмикаються, також регулюється звук. Дуже тонка настройка. З другої сторони у нас є батарейний відсік. Дуже продумана конструкція. Тут є такий повідочок, щоб кришка не, не загубилась. Живляться наушники двома міні-пальчиками батарейками.
Дана модель навушників оснащена спеціальним аудіопортом, стандартним три з половиною міліметри. Сюди можна підключити через перехідник або радіостанцію, або ем пе три плеєр. Також в цій моделі наушників дуже якісна електроніка. Вона дуже гарно передає напрям звуку. Звук іде стереофонічний, для цього у нас є два мікрофони. Причому на мікрофонах є спеціальний такий поролоновий захисний прошарок, який допомагає, якщо вітряна погода. Їх загальний стандарт подавлення шуму вісімдесят два децибели. По загальному стандарту Noise Reduction Rating ен ар ар ця цифра складає двадцять два децибели. В цих наушників є перевага в тому, що вони добре справляються з перешкодами. На кшталт, якщо поруч з вами працює телефон, хтось по ньому розмовляє, то вони не наводять шуми. Ці навушники йдуть досить ергономічні, але є дуже важлива особливість в тому, що вони йдуть середнього розміру. Якщо для більшості людей вони будуть досить зручні, подушечки досить об'ємні, але треба мати на увазі, що якщо у вас великі вуха, а, ну, ви досить здорова людина, то вони можуть бути вам маловаті. Цілком дуже якісна модель, вона добре підійде на стрільби на полігоні, також вона підійде в будь-яких шумних ситуаціях.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшло до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. І ви завжди будете знати новинки на ринку спорядження для військових та поліції.